Всім привіт! Приїхали на об'їзд соняшника свого. Заїхали на перше поле. Ну що, в общем, соняшник новий е, гібрид карликовий. У нас соняшники в цьому году всі карликові. Де, де хто б не сіяв би, ось хлопці раніше сіяли, він теж низький. Ось все раніше сіяли, низький. Он пізніше сіяли, він зараз цвіте. Теж, в общем, низький. І дивіться, що ми наблюдаємо. Ми думали, до нас саранча прилетить, а до нас приползла от така зараза. Виїдає вона корзинки отак от. Зараз об'їжджаємо поле і будемо думати, будемо рішати, що, що робити. Чи заїжджати і бризкати, травить. Е, этот самый есть препарат. В принципі, уже, так скажем, дома він стоїть, можна заїхати. Ну, правда, не на всю площадь, наполовину. Ну, можна заїхати, в принципі, побризкати. Край, якось з краю з'їли багато і листки поїли. Ну, а далі туди проходимо. Так, вчора я виставляв там коротенький шортс, було, був дощ у нас. От дивіться, як дощ пройшов. Ось бачите, а тут сухо. Ну, в принципі, риюся, виходить, в рядку на десять сантиметрів промочило. Ну, класно. Як я казав вже, хто там буде сіяти рапс, то класна тема, дощ пройшов. Не знаю, а ну напишіть, в такій фазі сімочка наливається ще, я ж думаю, чи вона вже налита, просто формірується. Ну, така середня корзинка, в принципі, вроді би понаклонялася. Зараз я розвернуся, буде трошки лучше, видніше. В принципі, понаклонялася, ну, надіюся, там якась натурка буде. Хоча він, я ж кажу, ну, трохи вище пояса. Ну, дивіться. А ну, як ви думаєте, напишіть. Сьогодні я вряд ли виїду, сьогодні, може, відео виставлю. Тут, в общем, два варіанти. Либо зараз заїжджаю оприскувателем, шурую. Ну, оце, де буде йти, йти рядки під трактором, я їх всі пообриваю. Заїжджав я колись і вище і бризкав соняшник. Ну, діло в тому, що тоді фаза була зірочки, я вносив останній раз, та бор вносив. Він був по заднє колесо трактора, він проходив. Ну, діло в тому, що він проходив, вже ж не було корзинки. Зараз корзинка поодлітає, це сто процентів, воно пообриває її. І як не як, він тоді був зеленіший, він дужче наклонявся. Зараз я його поваляю сто процентів. Як ще в ту сторону, він зараз туди наклонений, в ту сторону я ще більш-менш може проскочу, а назад навстрічу, це по-любому, це гарантія позриває. Самоходки в нас немає тут рядишком, щоб нанять. І діло в тому, що дронами, ну, не знаю, чи стоїть воно, ці затрати. Понятне діло, свій оприскуватель заїхав, зацепив, трошки буде вигідніше, чим нанімати той дрон. Так, і отакий от вид, коли він нахилений. Ну, вроді би щось. Понятно, воно ось як висохне, так там отакі будуть жменьки. Но, тем не менее, щось може.
І насипе, якщо не доїсть. Якщо не доїсть, це зараза. І другий ж варіант, вона ж то должна колись превратитися і улетіти. Просто коли вона превратиться, через скільки днів. Года чотири назад вже таке у нас було. Таке нашествие. Ну, ми тоді взагалі, ну, скажімо, нічого не заїжджали, не бризкали, тому що прийняли таке рішення, що вже ми його нічим не спасемо, листки вже поїло, там було. Ну, тоді він був сухіший. Тоді якось така фаза була, що до нас вона приползла, чи де вона взялася, що вже соняшник сухіший був. А зараз от трошки він зелений, корзинка ще зелена, сок є, то вони її їдять. Ладно, зараз їдемо на слідуючі поля, що там включусь, покажу. Так, приїхали на следующий участок, на следующее поле. Ну, тут менше, менше количество, ну, тоже есть. Тоже есть, ось видно, поїдено. Ну, не настільки. Корзинка теж нахилилася. І ось воно так виглядає, скажімо, з цієї сторони. Корзинка невеличка, ну нахилилася. І от зараз покажу вам край обсівали. Получається, край обсіяний, і з тої сторони там три гектара, по-моєму, посіяно. Мікс. Хто слідив за каналом, бачили, як ми його сіяли, я виставляв. Оце тут чотири сорта різних. Оце він такий, звісно, неравномірний, вище, нижче. Но, тем не менее, тут корзинки набагато лучше. Отак от, дивіться. І він трошки вищий. Хоча ми його обсіяли край, думали, тут нічого не буде, а він ще тут непогано. І тут немає, да? І на краю немає. Ну він тут і зеленіший. Він тут і зеленіший, він чи пізніший. Хоча сіяли все в один день. Ну, починає, ну не так, не листя не поїдено. Ну, он, да, є он. Лазе. Ну, менше. Може і сюди долізе, прилізе. І що замітили, той, який цвіте, соняшник, я думав, наоборот, на ньому буде більше гусениці, бо він більше сочний, а на ньому, наоборот, нема гусениці. А той, що сухіший, я такий вже цвів, там уже є і гусениця. Отакі от корзинки. Непогані. І він уже тут почти там метр шістдесят, метр сімдесят наклонився вже. Ось, ну це край, тут край. Оприскуватель настраював, спалив. Тут, звісно, шикарний. Ну, далі щось не зійшов. А може, розвертався трактором та витоптав. В общем, їдемо на следующі участки. Следующее поле. Ну, в общем, і тут таке саме. Тут, конечно, получше корзинки будуть. Ну, дивіться, які вони понахилялися. Ну, різні. Є і маленькі, є і більші, є і менші. Ну, понахилялися вони конкретно. Ось, бачите, що у нас таке ось є. Валяється. На следующий год може попасти в комбайн, як будемо сіяти пшеницю. Якщо ми будемо сіяти її.
Так, що в нас? Ну, есть. Є і тут гусениця. Щось тут бур'яна більше. Да, з бур'яном, конечно, ми в цьому году і геліантекс бризкали, но все равно. Так, отакий. Він тут більш зеленіший. Ну, та теж багато поїдено. Тоже есть. І следующее, последнее поле. Ну, тут теж поїдено. Поїдено і дуже багато. Може, це край, зараз підемо туди, скажімо, вглуб поля. Ну, він тут теж маленький, це предыдущее поле було саме лучше. Ну, воно ізначально було якесь, якесь лучіше. А так, такий от вид. Ну да, тут слабенька корзинка. Ну, що есть. Ну, в общем, принимаем решение. А ви теж напишіть, стоїть його заїжджати, валять, обривати. Хлопці ось рядом масив заїжджали, травили. Ну, є обірвані, є. Є поваляні. Понятне діло, що потері будуть. І от бачите, вона навіть і тут внутрі гризе, вигризає. В принципі, препарат є, можна заїхати попробувати. А там не знаю. А там зараз будемо рішати. Ви напишіть, як ви думаєте. Стоїть либо заїжджати, либо, ну, дрон, дрон нанімати. Це коли вони приїдуть. У нас, щоб так його немає, це треба десь заказувати, щоб хлопці приїжджали, чи вони захочуть, у них зараз, мабуть, ажіотаж, бо всі кинулися. М, Ціна на дрон там триста гривень. Не знаю, з яких площадей вони приїжджають, працюють. Поэтому дрон відпадає, самоходки немає. Либо самому заїжджати робити, либо, либо поки ми соберемося, вона може улетить. Ну, не знаю. Зараз подумаємо. За сьогодні я точно не виїду, а до завтра время є, подумаємо, може, ви щось напишете толкове. Ось такий от вид. Ну, на цьому все. Ви коментуйте, як у вас. Ждали, я ж кажу, думав, буде саранча. Ну, появилась гусениця. Ну нічого. Переживемо і це. На цьому все. Всім удачі.